Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу вам розказати про один із рослинних символів України, а саме про який ви дізнаєтесь із загадки. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички, з гіллячок звисають, вогники палають. Що це за красуня дивна? То у лузі стоїть калина, молодці, діти. Ось вона, подивіться, яка гарна. У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає запашним білим цвітом, ніби наречена в білій сукні. Улітку захищає від спеки, а восени палає вечірньою зорею, коли достигають важкі грона. Узимку кущ калини особливо гарний, коли кругом біліє сніг, а вона гостинно приймає гостей, які прилітають поласувати червоними ягідками. А чи знаєте ви, чому цей кущ назвали калиною? Ні? Тоді послухайте легенду про калину. В одному селі жила дуже привітна дівчинка, звали її Калинкою. Люди любили її за її добре серце. Дівчинка дуже любила ходити до лісу, і ось одного разу йшла вона і вирішила посадити якусь рослину біля самої стежки. Викопала у гущавині малесенький паросток, щоб прийнявся. Кожного дня носила калинка воду від своєї криниці біля хати і поливала. Маленьке стебельце прийнялося і розрослося у великий кущ. Йшов якось шляхом перехожий, втомився і сів під кущем відпочити. Усміхнувся й каже: спасибі тим робочим рукам, що його посадили. І тут кущ стрепенувся і укрився білим цвітом. Дивиться на нього й думає, що ж далі буде? Осипався цвіт, а замість нього з'явились ягоди червоні, як намисто. І диво, у кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла калинка до свого улюбленого місця і здивувалась зерняткам. А кущ нахилився до неї і шепоче: це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я Калинка. З того часу цей кущ і називається калиною.
Український народ любить і шанує калину, бо вона завжди була символом дівочої краси. У народі говорять, щоки червоні, як ягідки калинові. Дітки, а хто з вас куштував ягоди калини? Які вони на смак? Калина на смак солодка, але трішки терпкувата та гіркувата. Всередині кожної ягідки є кісточка, яка за формою нагадує сердечко. У народі цінують калину за її цілющі властивості. З її ягідок готують кисіль, джем, варення, чай. А ще говорять, що це смачні ліки, які допомагають при застуді. Тож вживайте ягоди калини, пийте чай з ними та не хворійте. До побачення, малята!